Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Товар коштував триста п'ятдесят гривень. Скільки коштуватиме товар після двох послідовних знижок, якщо перша знижка буде на десять відсотків, а друга на п'ятнадцять відсотків? Приступаємо до виконання, подамо і десять, і п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу. десять відсотків ділимо на сто – це нуль цілих одна десята, п'ятнадцять відсотків ділимо на сто – нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ну, а тепер знайдемо першу знижку. Двох послідовних, перша на десять відсотків. триста п'ятдесят множимо на нуль цілих одну десяту. Це буде тридцять п'ять гривень. І пояснюємо. Перша знижка на товар. Знайдемо, скільки буде коштувати товар після першої знижки. Для цього триста п'ятдесят віднімемо тридцять п'ять, отримаємо триста п'ятнадцять гривень. І пояснюємо вартість товару після першої знижки. Тепер знайдемо, якою буде друга знижка. Тепер друга знижка п'ятнадцять відсотків. Отже, триста п'ятнадцять тепер уже множимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Отримаємо сорок сім цілих двадцять п'ять сотих гривень і пояснюємо. Друга знижка на товар. Знайдемо вартість товару після другої знижки. триста п'ятнадцять віднімаємо сорок сім цілих двадцять п'ять сотих. Отримаємо двісті шістдесят сім цілих сімдесят п'ять сотих гривень. І пояснюємо, коштує товар після двох послідовних Знижок. Записуємо відповідь. двісті шістдесят сім цілих сімдесят п'ять сотих гривень. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий виконано.